Імена учениць школи номер 12 Олесі Авсієвич, вихованиці Воронізької ЗОШ Дар'ї Ковбаси, гімназисток Валерії Марченко та Аліни Синявської цього року у всіх на слуху, адже вони на національному мультипредметному тесті показали найвищі результати з української мови та математики. Проте справжньою зіркою цьогорічного НМТ став випускник спеціалізованої школи номер 1 Данило Лакоза, який цього року своє досягнення помножив на 2, отримавши по 200 балів з української мови та літератури.
Я вірила в те, що з мови у нього буде 200. Якщо не Даня, то хто ж тоді? І день я працювала, тоді на роботі була. Ну і день, звичайно, я на годинник тільки й дивилася, коли ж він може завершити, коли вже можемо дізнатися результат. Дуже, звичайно, хвилювалась, вірила, але розуміла, що ніхто не застрахований від помилок. І коли він телефонує, каже: ну що, 200. Я почала з радості кричати, <laughs> стрибати. Він каже, із мови, із літератури. Ну, там взагалі тоді не було вже <laughs> радості нашої меж.
Інна Анатоліївна згадує, як розпочалося її знайомство з Данилом і про непростий шлях, який довелося пройти разом з хлопцем, аби зараз він міг порадувати і її, і себе, і батьків такими блискучими результатами.
Про цю дитину я вже знала, тому що на її здібності філологічні звернула увагу вчитель початкових класів Галина Олександрівна Бондарська. У неї була з нею розмова. І тому дійсно це прізвище мені запам'яталося. Він був надзвичайно таким сором'язливим, мовчазним. Цікаво було те, що він фактично дуже ретельно ставився до підготовки домашніх завдань. І от шкільну програму, починаючи з 5 класу, він завжди ретельно вивчав. З 5 класу ми вже з ним почали готуватися до різноманітних конкурсів мовознавчих. І в 6 класі Даня посів друге місце у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу літературно-мовного імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, це був такий вже вагомий результат. В 7 класі він став переможцем олімпіади другого етапу. Минулого року посів третє місце, єдиний із команди Сумської області, привіз призове третє місце з фінального етапу олімпіади з української мови та літератури. Брали ми участь і в марафонах з української мови, інтернет-олімпіадах, тобто все одно намагалися ми не послаблювати своє вивчення мови. В 10 класі, звичайно, було важкувато, тому що це вже і рівень зовсім інший.
Програма набагато складніша, і все одно щось ці роки дистанційного або змішаного навчання, ну, дають про себе певний відгук.
Сам Данило розповідає, що національний мультипредметний тест для нього важким не був. Підготовку до оцінювання парубок розпочав з минулого вересня і сам, без допомоги репетиторів, гриз граніт науки та згадував те, що вже трохи забулося за роки навчання.
Без репетиторів до історії я готувався, до математики на уроках. Ось ми розв'язували там завдання минулих років, я сам теж їх виконував. Ось. В принципі, ну, я не перенавантажувався так дуже сильно вже. Ось, ну, тому що, напевно, звісно, з мови і літератури у мене були знання такі глибші. Ось, тому це дало мені трішки фору. Хоча, звісно, на самому тестуванні могли бути різні запитання. І хоч ну, на 200 балів я сподівався, звісно, але могло бути все, що завгодно, тому безпосередньо на самому тесті я вирішив ще раз так би переглянути всі відповіді, чи правильно я їх позначив. Це трішки забрало у мене часу, якого не вистачило там, наприклад, на математику, вирішити там останні завдання, найскладніші. От, але дало мені впевненість і цей високий бал.
Тепер, коли шкільний етап завершено, розпочинається справжня доросла дорога, яку Данило мріє розпочати в столиці нашої батьківщини.
Скоріш за все, в Київський національний університет імені Шевченка на спеціальність українська мова, література та західноєвропейські мови. Ну, що дає можливість якби поєднувати і таке детальне вивчення рідного слова, і іншомовних. Багато є тут напрямків: і науковий, і викладацький, і можна бути і журналістом, і зі знанням інших мов на дипломатичній арені теж бути. Тому тут багато є шляхів.
Вчителька Данила, пані Інна, впевнена, що юнак досягне всього, про що мріє, адже він безнадійно самодисциплінований і вмотивований, а це головний елемент досягнення успіху.
Звичайно, це велика радість для всіх.
Да. І гордість теж.
І гордість.
І для школи, і для міста, да.
І для рідних, і для школи, і для міста. І мене тішить як учителя те, що дитина з такою любов'ю до слова, до всього рідного, з високою внутрішньою культурою на сьогодні залишається надалі і навчатися, і свої плани на майбутнє пов'язує саме з батьківщиною, з Україною.